Вітаю вас, шановні глядачі. Доброго ранку. Сьогодні 1 квітня на годиннику 10:40. Складаємо прогнозування для України на тиждень по днях з 1 по 7.04. Давайте ми з вами будемо дивитися, що буде відбуватися в цей період. <clears throat> Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Складаю циганські прогнози. Так, добре, давайте подивимося. Так, з 1 по 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Дивимося. І знизу теж 7 карт вже на гральній колоді. Зараз я її ретельно перетасую. Давайте подивимося, що мені покажуть карти. А я попереджаю ще раз всіх та кожного, хто мене дивиться, оскільки зараз період коридора затемнень ще не завершився до 8 числа, нечисть буде лютувати, нечисть буде агресувати, будуть відбуватися різні провокативні моменти. І взагалі період такий досить тяжкий. Все одно молимося, все одно віримо, що скоро настане полегшення, все одно віримо в те, що скоро Україна переможе. Все одно віримо в спокій та мир для кожного з нас і віримо в те, що все буде добре. Тим паче, що великий молебень почнеться. Це дуже хороша новина. Перше число дивимося. Карта хуліганів падає, провокатори, сепаратисти. Дивимося знизу, четвірка хрестова, карта сили, карта руху вперед. Хороша карта. Друге число. Карта праздника падає. Теж досить позитивна карта. Дама хрестова, карта сильної жінки. Активізація жіночої енергетики. Далі дивимося третє число. Карта удачі, збройне та фінансове підсилення. І десятка бубнова – це карта грошей. Можливо, якесь дуже важливе фінансове питання може вирішитися в користь України в цей день. Можливо, щось пов'язане з поставками зброї, чи там якісь підписання нових документів, договорів. Четвер. Карта возлюбленої падає. Знизу сімірка пікова. Вогневі загрози, вогневі атаки та теракти. Поганий день. Далі дивимося. Карта посильного, посланець. П'ятниця. Дуже важлива карта, якісь дуже важливі новини та сповіщення можуть прийти в цей день. Десятка червова, карта сім'ї та родини. Максимально приділіть час вашим рідним та близьким. Субота. Карта втішення, янгол спускається з небес. Вісьмірка хрестова, карта провокацій та небезпек, ризиків атак. Субота така досить небезпечна. Далі дивимося. Карта старої дами, сьоме число, і десятка хрестова, теракти, тяжкий груз.
Ну, дивіться, що я побачив по картам. Перше понеділок — сепаратизм, хулігани, не дуже хороший знак, можуть бути провокації, ну і в тому числі атаки. Четвер — поганий день, семірка пікова, вогневі загрози активні, можливо, навіть загальнонаціональні. І субота, неділя, відповідно, теж не дуже хороші дні. Тобто понеділок, четвер, субота, неділя. От що мені показали карти. В ці дні будьте максимально обережними. Але оскільки зараз взагалі коридор затемнень, зараз взагалі дуже багато негативу в будь-який з днів. Ну, я сказав, на які дні найбільше звернути увагу. Понеділок, четвер, субота, неділя. Я бажаю вам мирного неба над головою. Побачимося в нових прямих ефірах. Слідкуйте за оновленнями в Тіктоці і в Ютубі. Бажаю гарного тижня, продуктивного і нехай війна закінчиться якомога швидше. Назавжди. Все в цьому світі можна пережити, головне, аби війни не було. Ну і, ну так, колись так казали предки, і знаєте, колись раніше не вдумувався в сенс цієї глибокої фрази, доки на своїй шкурі це все не відчув. Так, бережіть себе.